Майже в кожному бізнесі час від часу виникає ситуація. Клієнт зацікавився, написав, отримав пропозицію і пропав. На перший погляд нічого страшного. Ну не захотів, передумав, вибрав іншого. Але коли таких клієнтів стає багато, це вже не виняток, це вже системна проблема. Давайте подивимось, чому насправді зникають клієнти і що можна з цим зробити. Перша причина – це втрата контакту. Клієнт написав, менеджер пообіцяв надіслати рахунок, не надіслав, затягнули з реакцією, клієнт пішов до конкурентів. Це дуже поширено і не завжди через байдужість, часто просто через перевантаження, людський фактор або відсутність системи в роботі з клієнтами. C R M дозволяє зафіксувати кожну дію. Клієнт звернувся, хтось має йому передзвонити, на який день запланований наступний крок. Друга причина – втрачається персоналізація. У невеликих командах багато що тримається на людях. Клієнти звикли до певного менеджера, у того вся історія в голові або в особистих нотатках. А потім цей менеджер звільняється і зникає не тільки людина, а й уся інформація про клієнта. Вся історія фіксується. Які продукти обговорювали, коли був останній контакт, які були заперечення, на що погодились, що ще цікавило клієнта. Це дозволяє будь-кому з команди швидко підхопити клієнта і не починати все з нуля. Третя причина – відсутність повторних контактів. Багато компаній вміють продавати перший раз, але не повертають клієнта вдруге чи втретє. Просто не ведуть облік, хто коли купував, що замовляв, коли варто йому про себе нагадати. C R M дає чітке розуміння, у кого є потенціал на повторний продаж, кому можна запропонувати апсел, знижку на річницю покупки або якусь цікаву новинку. Це зовсім не про спам, це про релевантну пропозицію в правильний момент. Четверта причина – клієнт зависає в процесі. Часто продаж зупиняється десь посередині. Клієнт зібрав інформацію, сказав «я подумаю» і тиша. Без C R M ці завислі ліди випадають з поля зору. Менеджер зайнятий новими запитами, і ті, хто були майже готові, просто губляться. C R M дозволяє контролювати кожен етап воронки, хто де знаходиться, хто потребує додаткового контакту. І замість того, щоб гнатися тільки за новими лідами, команда ефективно працює з тими, хто вже майже готовий до покупки. Як підсумок хочу зауважити, що C R M не гарантує, що кожен клієнт купуватиме знову. Але вона гарантує, що ви не втратите потенційне замовлення через забуту задачу, пропущений дзвінок чи відсутність історії спілкування. Це інструмент, який дає контроль над клієнтською базою, а отже й над доходом.